Усім привіт! В продажі Renault Koleos дві тисячі чотирнадцятого року випуску, пригнаний з Швейцарії, комплектації Bose, на автоматі, два і нуль дизель, сто двадцять сім кіловат. Ось так працює мотор, відразу показую. Все працює чітко, гарно обслуговувався автомобіль. Ось такий його зовнішній стан. Зараз закрию капот. Є передні та задні парктроніки, камери. Камера задня, то есть. Ось такі біксенонові фари, омивач фар, протитуманки, датчики мертвих зон також ззаді є. Титани на вісімнадцятому розмірі. Тормозні бліни нові. Колодки також я дивився, майже нові. Це вже йде рестайлінг, тут добавлений хром. Також рішотка передня замінена, вже нова стоїть. Це парктроніки, це вже йдуть датчики мертвих зон. Тут є камера задня. Декоративна вихлопна труба доставлена тут. Хтось собі доставив. Ось такий гарний графітовий колір. Практичний і дуже гарний водночас. Ось такий його кузов. Є безключовий доступ на всіх дверях. Панорама. Ось він код, кому потрібно. Даного автомобіля рідний, чесний, перевірений пробіг двісті три тисячі. Можете перевіряти, як завгодно. Є сервіска зі всіма відмітками. Все присутнє. Зараз покажу салон і комплектацію. На шкірі є акустика Bose, підігрів сидінь також є, електрорегулювання сидінь, присутній мультируль. Тут кнопки управлінням парктроніками включати, виключати, також виключати, виключати датчики мертвих зон. Так, тут відкривається бачок, тут капот, ось педалі. Зверніть увагу, які вони. Під поліком все добре.
Дир немає. Електроручник, джойстик ось такий. Нова система R-Link сенсорна з навігацією українською є. Також можна підключатись по Bluetooth, по A U X, кому як зручніше. Також можна переглядати відео, фотографії через флешку. Флешка вставляється тут. Також тут можна включити телефон, A U X. Також є ще одна розетка. Тут є одна розетка ще. Ось так піднімається бардачок, щоб викинути мусор, якщо потрібно. Є панорама. Ззаді просто стекло, а спереду люк. Ось так відкривається. Ось таке положення. І також ось так. Можна зупиняти, можна так зупинити, можна продовжити, щоб відкрилось на максимум. Зверніть увагу, як тут все чистеньке, гарненьке, змащене. Видно, що, що за панорамою доглядали, бо це рідко трапляється. Переважно нею не користуються. Ось так закривається. По регламенту панораму потрібно змащувати раз у рік, щоб все було з нею в порядку. Так, також тут є ось таке дзеркало, щоб бачити всіх пасажирів. Так, перейдемо до заднього ряду. Ось такий на задній ряд. Тут перемикач на повітря. Є такі бардачки, підлокотник з підстаканниками, дефлектори. Задній ряд трошки притонований заводською тоніровкою, заводським напилом точніше. Ось так виглядає приборна панель звідси Колеоса. Зараз покажу багажник. Ось так відкривається багажник. Так, тут у нас дом-, домкрат, ключі, запаска, сабвуфер. Ось такі полочки всякі можна ложити. Все, що вам треба. Ось так все закривається. З цим можна зложити ось так сидіння в рівну, рідну підлогу. Також тут все робиться однією рукою. Так, ось тут є камера. Також тут є ще одна розетка, підсвітка. Автомобіль продуманий до всяких мілочей. Ось так це все діло складається. Все однією рукою. Бистро. Раз, два і поїхали.
Ще раз покажу салон. Салон чистенький, не зачуханий, гарний. В Швейцарії за автомобілями дуже дбають. Ось такі сидіння. Тут є перемикач для музики ще, що стандартно для всіх реношок. Так. Кого цікавлять автомобіль з Європи, особливо Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Долучайтесь в групу Viber. Там ви побачите багато автомобілів, які купляю і привожу в Україну. Також можна придбати автомобіль під замовлення. Дзвоніть або пишіть на Viber, щось виберемо для вас. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео з гарними автомобілями. Усім до зустрічі!
Renault Koleos, wildly civilized.